Тарасе, доброго здоров'я. Дуже дякую, що знайшли час вийти з нами на контакт і поділитися своїми думками з приводу е, оголошених речей. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки реалістичними є плани е, стосовно того, що Верховна Рада двадцять сьомого листопада вже може провести перше засідання?
Я думаю, що ці плани абсолютно реальні. Я, власне, прогнозував дату, що це буде початок наступного тижня, і ми бачимо, що справді сьогодні практично такої домовленості було досягнуто. Я думаю, що це станеться навіть в тому випадку, якщо не буде підписана коаліційна угода, і навіть якщо не буде остаточно узгоджений список нового складу Кабінету міністрів. Тобто я більш ніж переконаний, що відкриття першої сесії станеться саме наступного тижня.
Дуже багато питань стосовно того, наскільки довго зможе профункціонувати ця Верховна Рада насправді. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, наскільки вона буде життєспроможна, скільки вона проживе?
Я погоджуюсь з думкою багатьох колег, які вважають, що цей парламент не буде довготривалим і він зможе пропрацювати реалістично півтора-два роки. Як відомо, за Конституцією він не може бути розпущений раніше, ніж за рік, але його життя буде багато залежати від кількох факторів. Перший з них – наскільки успішними будуть реформи, лібералізація економіки, зміна країни. І від цього буде залежати те, наскільки довго протримається новостворена коаліція. По-друге, що буде відбуватися з агресією Російської Федерації проти України, ми не знаємо, говорячи цинічно, якими будуть кордони України вже навіть наступної весни, тому що сьогодні ми бачимо, що Російська Федерація повністю готується до нового етапу війни проти України. І нарешті, чи конфлікти всередині самого парламенту між різними ідеологічними групами взагалі дозволять цьому парламенту працювати нормально. Сьогодні ми маємо заяву, ну, вірніше, мається, на сьогоднішній день ми маємо заяву кількох комбатів, які взагалі обіцяють, що не дадуть привести до присяги своїх опонентів з опозиційного блоку, тих депутатів, хто голосував за ці сумнозвісні закони шістнадцятого січня. При тому, що е, мені вона так само не подобається, як і комбатам, але я вважаю, що оскільки за них проголосували сотні тисяч українських громадян, треба цей вибір поважати. І врешті-решт парламент – це якраз таки те місце, яке має представляти всю Україну, її різні політичні погляди. Якщо вам не подобаються ваші опоненти, не треба до них застосовувати фізичне насильство. Використовуйте для цього публічну можливість з ними сперечатися, тим більше, що все одно опозиційний блок отримав лише десять процентів. Це практично ніщо порівняно з тими рейтингами, яке партія регіонів мала там навіть рік тому.
Так, ну в цьому контексті цікаво дізнатися вашу думку стосовно того, що жоден представник опозиційного блоку не увійшов до е, депутатської групи, яка готує ну, до підготовчої депутатської групи?
Це теж ненормально, я вважаю, тому що якщо вони були обрані, вони мали бути допущені. От, принаймні, навіть Янукович створював хоча б якусь видимість демократії, віддавав опозиції якісь комітети в парламенті. Я вважаю, що, в принципі, згідно з нормами української політичної традиції, опозиція має отримати під свій контроль пост віце-спікера парламенту, і сьогодні така можливість є. Розглядаються там дві кандидатури від опозиційного блоку. Якщо це станеться, це буде або Юрій Бойко, або ж Олександр Вілкул. І те, що треба опозиції, а опозиція у нас поки що одна, це тільки опозиційний блок, віддати як мінімум декілька ключових парламентських комітетів. Да? І от сьогодні тут, тут теж ведуться суперечки, тому що треба, по суті, віддавати три комітети: депутатської етики, свободи слова і бюджету. От бюджета вже віддавати не хочуть, да? На нього мають плани там коаліціанти. От, хоча по логіці, да, якщо ви, ви вже перемогли, мається на увазі, що партії більшості, що поступіться цими комітетами, хай контролює опозиція.
Скажіть, будь ласка, а серед тих партій, які зараз фактично будуть формувати коаліцію, які тяжіють все ж таки до опозиції? Тому що зрозуміло, що фактично в тій системі, в якій працює зараз Верховна Рада, це цілком ймовірно переформатування парламенту.
Звичайно. Дивіться, ми маємо на сьогоднішній день п'ять фракцій, які поки що попередньо згодилися війти в коаліцію. Маючи на увазі, при тому, що і «Батьківщина», і Радикальна партія – це не зовсім природні елементи для цієї коаліції, і вони при найменшій можливості, при появі там найменших сьогодні там симптомів розколу коаліції чи появі серйозних проблем, вони вийдуть з коаліції і, і почнуть жорстко критикувати і Кабінет міністрів, і владу в цілому. Саме тому, до речі, ці партії не хочуть делегувати своїх представників до нового Кабінету міністрів. Крім цих п'яти фракцій, ми знаємо, що йдуть сьогодні переговори стосовно формування кількох депутатських груп. Як мінімум, хоче відродити свою групу і Єремєєв, і у Балоги є такі плани, і у Хомутинніка. Тобто, можливо, ми побачимо там як мінімум ще появу двох нових груп, які так само захочуть підписати, але вони не можуть сформуватися, просто тому що немає відкриття сьогодні сесії. От тільки після того, коли будуть зареєстровані всі приведені до присяги народні депутати, вони спробують сформувати такі групи, але чи погодяться допустити оцих людей, колишніх регіоналів, інші коаліціанти, у мене на, на це великі сумніви. Вони будуть виконувати швидше функцію страховочну для блока Порошенка, якщо хтось з учасників коаліції не захоче підтримувати те чи інше рішення, от тоді вони будуть, що називається, на підхваті ці групи депутатські.
Скажіть, будь ласка, ще до вас запитання в контексті коаліціади. Чи не задовго формувалася коаліція, коаліційна угода? І чому лише сьогодні прем'єр-міністр сказав, що він згоден підписувати коаліційну угоду в тому вигляді, в якому вона є сьогодні?
Ну, по-перше, питання – ні, не задовго. Це нормальний процес. Швидко формуються коаліції тільки в Росії по команді з Кремля і в Д Н Р, Л Н Р. Там ніяких коаліційних переговорів просто навіть не проводиться. Там всі зразу опиняються в більшості, а ті, хто в опозиції, ті опиняються в підвалах. От. А, по-друге, чи, чому сьогодні це зробив прем'єр-міністр, наскільки все це реалістично? Я вважаю, що це нормально, тому що коаліційна угода – великий документ, там треба прописати всі зобов'язання всіх учасників до останньої коми. І тому ні, це, це нормально, він з'явився якраз таки вчасно. От, і врешті-решт формування коаліції відбудеться все-таки формально після того, коли депутати будуть приведені до присяги. Тому що на сьогоднішній день, я нагадаю, вони лише є кандидатами в народні депутати. Тобто вони нічого підписувати, крім там договору, скажімо, договору про наміри, нічого не можуть. Коаліційну угоду вони мають підписувати вже в статусі нардепів.
І останнє у мене до вас запитання. Ви вже, ви вже згадували про е, комбатів українських, які прийшли до парламенту. Наскільки є правомірним їх візит, я вже ставив це запитання іншим експертам, наскільки є правомірним їх візит до Сполучених Штатів Америки для того, щоб спілкуватися з республіканським сенатором Маккейном і просити допомоги для України, військової, зокрема?
Ви знаєте, це абсолютно нормально, і в Сполучених Штатах реноме військових і престиж військової професії є надзвичайно високим. Я радий, що він сьогодні повертається і в Україну, престиж людей військової спеціальності. Світова практика знає багато прикладів того, коли військові були більш ефективними переговорниками і фандрайзерами, аніж дипломати і політики, тому що американські військові – це надзвичайно впливові. Багато з нинішніх конгресменів Сполучених Штатів, вони починали свою кар'єру саме в армії. І тому, очевидно, вони швидше знайдуть спільну мову з українськими комбатами. А прикладів того, коли з метою збирання коштів чи, скажімо так, домовитися про постачання зброї, використовувалась така от військова дипломатія, є багато прикладів, особливо це було під час Другої світової війни. І я думаю, що вони і поїхали не з власної волі, що вони як мінімум мають сьогодні неформальну підтримку, очевидно, з боку, я думаю, що, можливо, і прем'єра, можливо, і президента. Тільки про це публічно сьогодні ніхто не говорить. Ну, тобто, якщо їхня місія буде вдалою, ми про це дізнаємося. Якщо їм не вдасться, ну, я думаю, що їм все вдасться, от, то ми не дізнаємося. Ну, я думаю, що все одно у них є все одно підтримка і з боку Яценюка і Порошенка.
В принципі, в мене більше немає до вас запитань. Дуже дякую, що приділили нам час.
Спасибі.
Та, дякую і заходьте до нас у студію час від часу. Вас дуже цікаво слухати.
Спасибі, задоволений.